Окупанти рознесли притулок для тварин у Запоріжжі. Є загиблі та поранені собаки. Поранена також працівниця притулку для собак. 8 тварин загинули, понад 20 отримали поранення. Такі наслідки чергового обстрілу Запоріжжя. Так, під ударом сьогодні потрапив притулок для собак. Вибухова хвиля та уламки пошкодили інфраструктуру закладу, де перебували безпритульні тварини. Наразі волонтери намагаються стабілізувати стан постраждалих песиків та розчистити територію від завалів. Ось вкотре цей удар показує, хто такі росіяни, що вони б'ють по тих, хто не може себе захистити. Елементарно піти в укриття чи сховатися і дивитися на ці кадри, чесно кажучи, без щему в серці неможливо. До нашого етеру доєднується депутат Запорізької районної ради Антон Жук. Пане Антоне, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава.
Пане Антоне, крім того, що окупанти б'ють по притулку для тварин в Запоріжжі, 5 лютого також був велика атака на місто. Тоді понад 53 тисячі абонентів на правому березі Запоріжжя чи частково Запорізького району залишилися знеструмлені внаслідок російської атаки, повідомив очільник ОВА Федоров. А яка зараз ситуація в Запоріжжі та в Запорізькому районі? Що можете розказати?
Ну, ситуація, знаєте, і я би оцінив, що важка, стабільно важка, але все ж таки контрольована, тобто немає великої кількості будинків, які знеструмлені, які мають проблеми з електро- чи водопостачанням, чи теплопостачанням тривалий час. Хоча вночі цієї ночі були будинки, в яких опалення переставало працювати, мабуть, через знеструмлення якихось насосних станцій підкачуючих, але ніби до ранку, ну, ця проблема не є масовою. Ймовірно, такі будинки можуть ще залишитися, але це прям поодинокі випадки, на щастя.
Пане Антоне, чим окупанти тероризують зараз Запоріжжя? Це безпілотники все-таки?
Переважно так. Переважно безпілотники, причому, якщо раніше колись шахеди здавалися, ну, дешевою версією, вибачте, дешевою версією безпілотника, да, тобто яку масово застосовують, то вони переходять на ще більш дешеві версії, на ту ж молнію, ну, яка зовсім там примітивна річ, але так само вражає об'єкти туди, куди влучить, і, наскільки я розумію, влучає вона не часто в ті об'єкти, які за логікою вони могли б зруйнувати, тобто або інфраструктурні, або енергетичні, влучає кудись. І, ну, так, в принципі, та сама історія з шахедами і з їхніми уламками. Переважно це вони. Ракетні удари і каби по самому місту Запоріжжя останніми днями, тижнями, мабуть, не відбувалися. Є випадки, коли вони поодинокі дістають системи РСЗВ максимально далекобійних до міста. Ну, а, звісно, Запорізький район і ті його частини, які ближче до окупованих територій, звісно, страждають і від FPV-дронів, і від кабів, ну, тобто там залежить від того, що там знаходиться більше.
Пане Антоне, чи ми можемо зробити якусь таку висновок, куди зараз росіяни б'ють в Запорізькому районі? Що вони тероризують? Енергетику, так як в інших регіонах нашої держави?
Переважно енергетику, якщо ми говоримо про щось таке систематичне, да, тобто про системні удари, але ну, ось те, що відбувається останні 7-10 днів з містом Запоріжжя, це виглядає, в принципі, як такий чистий тероризм, тобто вони перейшли від тої тактики, коли вони робили ці масовані дронові атаки вночі, це було логічно, вони перевантажують систему ППО, якісь дрони долітають, в результаті влучають в ціль або поряд з ціллю щось шкодять, то зараз, ну, останні дні це прямо майже 24/7, не те, що вони без зупинок летять, іноді є якась пауза, іноді це от просто в день відбувається, і як цей випадок сьогодні вранці, близько 9 ранку, коли дрон летів над містом, ну, майже там, да, в декількох кілометрах центру міста, він просто летів, перетинаючи головний проспект, і умовно в тому районі був збитий, і ну, ці падіння його уламків, власне, і спричинило ту пожежу і загиблих тварин, і поранення з працівниці.
Пане Антоне, чи я вірно вас зрозуміла, що росіяни просто намагаються тероризувати Запоріжжя та Запорізький район, тобто безперервними атаками? Там запустили один безпілотник, потім за якийсь час другий безпілотник.
Я би це описував так, я не є фахівцем, ну, якби те, що ми читаємо, да, там щось ми розуміємось на якійсь військовій тактиці всі вже трошки. І для мене, ну, розуміння запустити 20 безпілотників на декілька енергооб'єктів одночасно, ну, майже одночасно, таким чином, щоб декілька з них пролетіло, з військової точки зору, мабуть, має більше сенсу, ніж запускати просто кожні 30 хвилин або кожні 15 хвилин по одному. Ну, і, звісно, що наші сили ППО з абсолютно різних засобів намагаються збити їх і переважно і збивають їх. І як я розумію, що, ну, і це в тому числі відбувається як і сьогодні вранці, так і вчора, і ще декілька днів тому. Прямо в день при денному світлі, без без хмар. Тобто збивати за таких умов набагато легше, ніж вночі, і яка мета їх запускати, окрім як тероризувати місто, і в тому числі, ну, приводити до того, що ці безпілотники, їхні уламки часто влучають в абсолютно цивільних людей, да, там пересічних. Ну, я логіки, окрім тероризму і залякування, не бачу.
Чи є час в профільних служб на відновлення після атаки об'єктів інфраструктури? З того, що ви кажете, якщо постійно оці повітряні тривоги лунають, і ми бачимо, на превеликий жаль, цю тенденцію в інших регіонах нашої держави, коли росіяни б'ють по енергетиках, по комунальниках, які приїжджають по рятувальниках на місця в Запоріжжі, Запорізькому районі, це так само відбувається?
Угу. Так, ситуація, ну, з безперервними ударами може мати таку логіку. І в останні дні я не чув новин, коли вдарили прямо по ремонтних бригадах. Ну, на щастя, пошкодження енергетики, вони, мабуть, до сих пір не такі є критичними, да, щоб там знеструмити значну частину міста надовго. Тобто енергетики в рамках своїх там сил і навичок встигають як мінімум частково це усувати. Тобто у них є можливість працювати на об'єктах.
А чи наскільки за Запоріжжя, Запорізький район забезпечений альтернативними джерелами енергії на випадок тривалих відключень? Які програми є у місті, як в ОСББ до цього готуються?
В ОСББ готується, знаєте, в залежності дуже від якості, як сказав би, керівництва ОСББ, але частіше якості самих мешканців, да, наскільки вони готові думати наперед і там додаткові якісь засоби на це витратити. Тут є як дуже погані випадки, ну, такі малоорганізовані, так і досить гарні зразки про місто. Ми можемо сказати, що наше місто знаходиться, по суті, в 40, 30, 20, там, 50 кілометрах від лінії фронту, починаючи з 22-го року. І більша частина лікарень, і ні, я думаю, що лікарні всі, і об'єкти інфраструктури, вони забезпечені різними генераторами. Також, згідно новин, є запущені когенераційні установки в місті, які дають тепло і електроенергію. Звісно, що це така, ну, дуже обмежена кількість, да, вона, ну, не порівнюється з одним навіть там ядерним реактором будь-якої АЕС в Україні, але це все ж таки дає трошки цей простір для маневрування і для забезпечення електрикою, наприклад, тих самих котелень, да, на яких стоять потужні насоси, які забезпечують теплом цілий мікрорайон.
Тому я б сказав би, що за наявною інформацією Запоріжжя більш-менш по критичній інфраструктурі приготовлено. Приватний сектор, ну, знову ж, заклади харчування, кафе, всі, хто працюють, по суті, мають вже обладнання резервне і регулярно працюють за умови відключень. І, ну, власне, це така просто реальність, вже без цього нікуди.
А чи є десь такі, знаєте, загальна статистика, скільки без світла Запорізький район? Або скільки зі світлом?
Ви маєте на увазі в годинах чи відсоток населення, який зараз залишається відключеним?
Давайте так, в відсоток населення і в годинах, якщо володієте такими даними.
В годинах, ну, як мешканець міста, я бачу графіки відключення, це приблизно 12 на 12 годин на добу. Тобто, ну, це не значить 12 є, 12 немає, це значить 4,5 немає, 4,5 є, скажімо так, по черзі. І у порівнянні з більшою частиною України або з Києвом, я так розумію, це взагалі досить гарні результати. Стосовно мешканців і населених пунктів, конкретної статистики немає, але я би не говорив про якісь там суттєві, тобто це ми зараз говоримо про кількість населення, де там днями немає живлення, да, там в останні дні. Ну, я думаю, що ми говоримо про менше ніж 10% мешканців району, да, домогосподарств, можливо, навіть менше ніж 5%. Решта все ж таки живе за графіками відключень. Ймовірно, в якихось частинах району вони можуть бути гірші, ніж 12 на 12 годин.
Основний виклик для жителів Запорізької області, я так розумію, Запорізького району, це те, що постійні тривоги зараз почалися, що люди не мають часу, що називається, підняти голову. Тож як в таких умовах живуть люди? Як діти, як взагалі на роботу ходять люди?
Ну, тривоги в Запоріжжі, в принципі, останні роки тривали, ну, були тривалу кількість часу. Просто в останні дні, може півтора тижні, вони прям є, ну, вони є проблемними в тому числі, що це не один, ну, бо тривога в Запорізькому районі, вона лунає, коли один безпілотник десь там залетів, знаходиться над районом. Хоча місто Запоріжжя може не мати тривоги, коли є в районі, але останні 10 днів зазвичай тривога і там, і там. Але коли лунає тривога і ти чуєш декілька кулеметів періодично, да, там, ну, які намагаються збити, то це вже трошки інша історія, да, трошки інший рівень загрози. Но в цілому Запоріжжя тривалий час живе з великою кількістю тривог, але якщо не брати останні от дні, то вона не була пов'язана з настільки щільним, да, там, кількістю цих безпілотників, ракет. Тому як пораються, ну, воно є тривожно, воно є неприємно, ми не розуміємо, да, тобто це просто така нова реальність на тижні, місяці, чи це якесь загострення і ну, бажання, не знаю, я не можу це трактувати, бо я так з логічної точки зору буду трактувати, росіяни діють все ж таки часто якимось іншим чином, але ну, їхня тактика, окрім як терору і постійної лунаючі тривоги, да, тобто в місті, ну, я не бачу основної мети таким чином діяти останнім часом.
Оскароносна акторка Гіларі Свенк прочитала поезію на підтримку українських дітей. Свенк відома за ролями у фільмі «Хлопці не плачуть» та «Крихітка на мільйон доларів». Вона закликала підтримати збір від United 24 «Прихисток дитини». Мета збору – це 500 тисяч доларів для облаштування укриттів у садочках, зокрема із Запоріжжя, де діти зможуть вчитися і розвиватися навіть під час тривоги. От в цьому контексті маю таке питання, пане Антоне. Ми пам'ятаємо, що Запоріжжя також було тим регіоном, де будували і школи під землею. Наскільки розвинена така мережа зараз? Чи багато дітей вже пішли вчитися, що називається, в школи, які знаходяться під захистом землі?
Я от прям так не можу згадати про кількість шкіл. Мені здається, що вже більше 10 шкіл мають такі укриття, вони працюють в дві зміни. І діти, які навчаються в цих школах, вони вчаться 4 дні офлайн і один день онлайн. І школи ці працюють, ну і це насправді сучасно облаштовані укриття з вентиляцією, з освітленням, які знаходяться під великою товщою землі. Ну, тобто, з того, що я читав коментарі, да, тобто навіть там якщо туди дрон влучає абсолютно, ну, там конкретно в землю, під якою знаходиться школа, то ушкоджень ніхто всередині не має отримати. Знову ми там говоримо, ну, ми не говоримо про якісь там бетонобійні глибокі ракети, да, але є мета, да, там, чи є мета цілитись такою зброєю, щоб бити дітей, ну, знову ж таки про тероризм. Є дитячі садочки з укриттями, які працюють зараз в офлайн режимі, в тому числі очно. Це не 100%, не 5 днів на тиждень, там з 8 ранку до 16, ні, це в меншому об'ємі, але такі садочки є. Розумію, що, ну, навіть про це питання, воно досить контроверсійне, тому що це все ж таки ризик. З іншого боку, наприклад, у мене теж є син, який живе теж в Запоріжжі з нами.
І він навчається в школі, і ми точно, ну, не хочемо, щоб його освіта суттєво страждала. Тобто він навчається в школі не в новозбудованій на зараз, тобто у них 50% офлайну і занять в укритті проходиться. Тобто, ну, 5 днів вони в школі, 5 днів вдома. Я вважаю, що саму ініціативу з будівництва цих шкіл точно не негативною. Ймовірно, обирались місця, в тому числі є збудовані з боку лінії фронту школи, да, там, де зараз є або обов'язково, або рекомендована евакуація дітей, тобто ближче до лінії фронту. І, ну, тут є деякі питання, да, тобто про розташування їх. Але сама програма точно для Херсона, Запоріжжя, наскільки я розумію, Харкова, ймовірно, ну, вона просто необхідна, життєво необхідна на сьогоднішній день. І це, ну, такі досить сучасні, вони збудовані при школах, але це є укриття от тієї школи, про яку воно збудовано, якщо говорити от таким юридичним терміном.
Пане Антоне, я дякую вам, що ви долучилися. Напевно, знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. І дам підсумовуюче запитання. Який зараз дух в Запоріжжі, в Запорізькому районі, в Запорізькій області, ту, яку контролюють Сили оборони України?
Я би, мабуть, по своєму колу спілкування говорив би про деяку втому протягом останніх декількох тижнів, але тут в цілому залишились люди, які ухвалили для себе рішення, що це допустимий об'єм ризику. Просто останні пару тижнів цей об'єм ризику став більшим. Люди точно налаштовані патріотично, оптимістично, і ми сподіваємося, що ситуація стане краще, і наші сили оборони це забезпечать, в тому числі, ну, як вони досить ефективно збивають, власне, те, що в нас летить, але близькість до фронту не дозволяє збивати це надійно за межами міста до підльоту. Ну, це така реальність.
Пане Антоне, чи можливо у вас є контакти або, знаєте, спілкуєтеся з людьми, які зараз знаходяться на території Запорізької області, яку тимчасово контролюють окупанти? Як там живеться людям?
Там погано живеться, там мало де, там є теж регулярні відключення світла, причому місцями ну, вони значно гіршому, так би мовити, да, там стані по тому, що іноді там на пару діб може зникнути, це раз. Роботи, ну, якщо ми говоримо про район, наприклад, Енергодари в тому районі, тобто там, де був гірсько-збагачувальний комбінат, який сили оборони пошкодили, І немає, виплати соціальні знижуються, бо у них там якось пенсія, ну, в Росії пенсія є з федерального бюджету і з обласного. Обласний бюджет на окупованій території, як ви розумієте, ледь-ледь наповнюється кимось з фермерів, які там співпрацюють. Ну, якщо коротко казати, то там погано. Ну, на межі місцями голоду, місцями щось заміновано, фермерам не дозволяють там обробляти, полювати заборонили, ну, це вже ми говоримо про природу, полювати заборонили, збільшилась кількість вовків і зайців, це те, що розповідають мені люди, у яких є родичі на окупованій території. Зайці їдять врожай, вовки залазять, їдять курей. Ну, тобто це те, що в нормальному функціонуванні України ніколи не ставалось, бо були мисливці, які частину тварин впольовують. Ну, ви розумієте, да? Це просто такий біологічно-зоологічний процес, який там зупинився, бо полювати заборонили, тому що всю зброю забрали у мисливців. Ну, проблеми багатогранні, і складнощів у них там насправді багато.
Пане Антоне, дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися. Нагадаю, з нами був Антон Жук, депутат Запорізької районної ради. Говорили про ситуацію в Запоріжжі та Запорізькому районі і Запорізькій області загалом також. Дякую вам, пане Антоне, спокійного, світлого, теплого вечора.
Дякую вам.
Бережіть себе.
Дякую. До побачення.